Доброго здоров'ячка всім. Здається, сьогодні п'ятнадцяте березня двадцять четвертого року, п'ятниця. Ви, мабуть, бачите, що у мене ракурс трохи інший. Почала я сьогодні зовсім з іншого місця, бо тут всі події відбуваються ось із цими рослинами, які пробуджуються і збираються цвісти. Гіпеаструми. Я на кухні, тут вони в рядочок, тут я так, треба зняти. Сьогодні хочу запропонувати цей плектрантус сусідці. Так, зніму, а то він заважає. Бо мені нікуди. Він тут ще, ось, бачите, збирається і цвісти. О, на кожній гілці. Так, у мене тут в рядочок вони. Сюди я виставила всі ті, які будуть цвісти. Минулого разу казала, що ці зацвітуть, ну, як бачите, ні, ще не зацвіли. Вже розпукались. Бутон розпукувся, розпукуються, у нас було, казали. Так, цей підріс. Такий маленький був при цибулинці. А це в мене нова рослинка. Звичайно, що вже має не такий колір, бо мені подарували його Вікторія з сім'єю цей, на день народження. І ця квітка ще була не розквітча, а там була, ну я її вже зняла, такого яркого рожевого кольору. От. А воно тоді тускніє з часом. Ось завтра вже і почне складатися. Я про рожевий е, гіпеаструм і мріяла на сайті Florium, вибирала, але так я не купила. І от Вікторія просто в ціль попала. Рожевий тепер у мене є гіпеаструм, бо в мене нема рожевого. Білий, е, лимончик, червоний, помаранчевий. Ось. Ну і тут цей іде з двома стрілками, цей теж одна друга стрілка йде. Ну, тут видно, що дві стрілки. Ось на цьому одна стрілка. І тут маленька цибулинка, і дивіться, буде цвісти. Тут поки одна ось вигулькнула на цьому, це я сьогодні вранці Пересадила. Я вже всі гіпеаструми попересаджувала. Вже в цьому вон і трава росте. Зійшло. Ось. Так що такі тут справи з гіпеаструмами. І тепер я згадала, що там я їх пересаджувала, і ґрунту понасипалося, і я забула підмести. А треба йти там знімати відео. Ну і прийшла я у звичне місце, звідки починаються всі мої відео. До фіалочок і до бороди. Ось скоро і борода, бо там уже обтягує, ось там лабрікен. Вже важке. Треба найближчим часом розібратись, посадити, повідрізати і ось сюди в ящик, бо тут такий вигляд не дуже гарний, обновити треба. Ось. А тут фіалочки цвітуть, на жаль, не пахнуть. Гарно було б, щоб ще й пахло. Оця яка красуня, ви подивіться тільки. Ну, які, які здоровенні квіти. У неї самі великі квіти із всіх фіалочок. Вони ж всі різні, всі-всі-всі. Тут я продовжую вишивати. Це перший рукав уже скільки вишила. Ось тут моя горловина. І між вишиванням, бо сижу скоцюрблена, шия дерев'яніє, <laughs> м'язи болять, я іду і пару горшків пересаджую. Отак, чередую. Ось тут я вранці в горшки садила гіпеаструми і забула підмести. Скажу, що в мене немає місця, де займатися цим, і приходиться це нахилившись, присівши, ну, і болить і спина, і поперек. В общем, мені так важко пересаджувати. Я б, наприклад, не змогла так пересаджувати цілий день. Через те я от, два-три горшечка і йду до вишивки.
Так, піднімаємося наверх. І тут, ось ви бачите, бугенвілії цвітуть гарно. Дендробіуми продовжують цвісти. Ось цей, ввечері я приходжу в кімнату, запах стоїть такий. Тут три чи чотири, там, ну, вони зліпилися. <laughs> І тут скільки квітів, що я вам не можу передати. Он, дивіться, кругову, бачите? Ну, в цьому році неймовірне цвітіння їхнє. Неймовірне. Правда, я цілий рік, як і гіпеаструми, так, ну, і всі квіти, я їх підготовувала на протязі майже всього року, ну, теплої пори. Зимою я підгодовую фіалочки, а фалінопсиси підгодовую е, майже круглий рік. Мабуть, вони і завдяки цьому отак у мене цвітуть. Так, ось ще один гіпеаструм. Вікторія навіть не знає, тітка, яка продавала, казала, червоний чи що. Тут невеличка цибулинка, вона була от з цим рожевим в одному пакеті, якби подарунок. А це мені <laughs> мій молодий зять Настін. От, ну, Настін не зять, а бойфренд приніс примули, такі гарненькі. Я з часом віддам, Вікторія посадить у себе в саду. І там гіацинт ще мені подарували. Я не можу туди підійти ближче. Ну, там він, оце так він у такій коробочці продавався, там горшечок, ще коробочка. Ну, поки я так залишила, думаю, хай буде. Симпатично так виглядає. От, він підростає, теж буде запах стоять, пахнуть буде. Так, строманта ще цвіте, але вже видно, що вже закінчується її цвітіння. От. Так, пеларгонія біленька зацвіла. Тут все по-старому. Ось фаленопсиси, отам один. Ой, як його з якої сторони ось. Отак.
Це все дітки одного фаленопсиса білого, які виросли у мене. Тут я бачила, тут у мене експериментально банка у банках без ґрунту фаленопсиси. Добре себе почувають. От таке коріння вже на це наростили. І раз на тиждень я їх заливаю водою, зливаю тоді. І там я бачила, чи в цьому, чи в цьому цвітонос буде цвісти ще один. Оцей чогось відстає, хоча він уже був, цвів. Ну, не знаю, не захотів. А, так, колумнея. Ой, так якось відступить. Ось цвіте. А такі цікаві квіти. Ага. Ось такі. Ну, тут фіалочки. Я, у нас е, пасмурні дні, через те для фіалочок, для всіх. То включала, коли сонячно було, тільки нижні дві полички, а це включаю на всі, щоб їм світло було. Достатньо світла було. Ось і хамедорея. Я жалілася, от дивіться. Цвіте ось, ось. А ця чоловічого роду гілка не цвіте. І ось. От, так що хочу сьогодні пересадити аденіум. Там уже, мені здається, ось я дивлюся, уже там і бутони навіть наче появляються, чи листочки. Ось він уже відпочив і вже просипається. Дивлюся, я так придивляюся. Горшечок у мене є, ґрунт є. Я буду, я купила ґрунт для кактусів, купила вугілля із дерева дерев'яне. І ще добавлю керамзит, ну такий, щоб він був легкий ґрунт. І буду в той горшечок, мабуть, ще буду піднімати, а оце все е, буду обрізати. Те, що ось підсохло. <laughs> Я в прошлому році отак підняла його, отак у мене він був у ґрунті, ось сюди видно. А це е, підняла була. Ось не знаю, що там, скільки наросло за рік. Чи це два роки я як пересадила, вже не пам'ятаю. Ось, ну, Добре перезимував він. Ух, який. Я поливала його, але не регулярно, а час від часу, коли просихав трошечки ґрунт. Ось. О, хоя три квіточки зацвіло. А, ні, не три, чотири. Я й не бачила. А це бегонія цвіте рожевенькими. І треба ці калерії, бо вони вже повитягувалися, пересадити. Ну, потроху буду. Так. Ідемо туди, де кактуси. Драцену сюди перенесла. Не знаю, їй тут подобається чи ні. Щось ці листочки жовтіють, відвалюються. Може, і не подобається. Там менше було, а тут уже, мабуть, чотири штучки відвалилися. Чи назад вертать до себе в кімнату. Ось, побачу. Так, ось іще один у мене плектрантус. Я вже не а, він на тій лоджії стояв, на підвіконні. От. Дуже розростаються і нікуди їх дівати. Ось тут у мене пересаджені, ось тут не бачу, чи то листочок, чи то цвітонос. Ну, вони ще невеличкі. Ось. Отут мені здавалося, що тут цвітонос іде в цій маленькій цибулинці. Таке похоже, як цвітонос. Ось не знаю, як воно буде. Оцей чекаю. Це в прошлому році я купила. Дуже гарна квітка така. О, тут ось теж іде цвітонос, бачите. Так, а, тут же саме основне, що ви бачите, що тут немає вже цеперуса. Я його винесла, а, і його чи хтось забрав, чи його викинули. Шкода, але що робить? Не хочу я його, щоб він у мене був. Він раді оцих квіток, от тепер у мене, а то вже повитягувалися ось ці, і цей молочай. Ну, він закриває світло, страдають ці квіти. От, ну, хай вибачає. Але то не для маленьких приміщень. Ось ще один гіпеаструм із стрілкою.
Так, кактуси оприскувала, але ось пасмурні дні були. У нас е, три дня і сніг ішов, і сніг лежав. Ну, швидко танув, бо все-таки плюсова температура. Ось. Ще немає бутончиків. Ніде у кактусів. Ні в яких. Ні, ще не бачу. Ще не проснулися, мабуть. Ну, скоро почнуть просипатися. От сюди каву поставила, там, де е, вона і стояла. Тут, хто давно мене дивиться, пам'ятає. Так, тут мій чоловік казав, що це в тебе за безобразіє? <laughs> А воно так і виглядає. Але ось дивіться, скільки там новеньких листочків. Море. Тут, якщо воно все почне відростати, тут буде, я уявляю, як буде гарно. І там уже воно і цвісти буде. От. Я кажу, там зверху нікому не заважає. Хай буде. Так, ну тут все по-старому. Сьогодні пересадила вранці. І у, то, у цьому ящику на кухні, на підвіконні, оце дві цибулини були. Мені якось на цьому тижні гаряча тема пересадок. І старе-старе відео, я не знаю, скільки років назад, я знімала, як пересаджую гіпеаструми. І мені написала одна, що треба великі горшки, тоді будуть цвісти і буде, ну, гарно для них. А от я якось і розказувала, у мене дуже багато літератури, і я не скажу, скільки я прочитала книжок, журналів, і скільки інформації в себе впитувала. От. І запам'яталося, що горшки для гіпеаструма, щоб оце від цибулини до горшка не більше трьох сантиметрів, оце достатньо. І ось минулого року я посадила їх у цей великий горщок разом. Що ви думаєте? Я сьогодні я єле витягла звідти. Там скільки коріння було, а цвісти вони так і не цвіли. От, оце єдині такі здоровенні, я чекала, чекала, так вони й не зацвіли. В цьому році я їх посадила в окремі горшечки і надіюсь, що вони зацвітуть. Ось.
Так що мої такі рекомендації. Їм не треба. І так і часто про багатьох рослин. Коли садиш у великий горщок, ось що я побачила, зараз покажу, то нарощується коренева система, а зверху рослина не росте і не цвіте, бо всі сили на корінь, на кореневище. Ось що я побачила. Я побачила, що клівія, дітка, випустила, воно, бачите, цей цвітонос. Там більш нема, а доросла не випускаєш? О, і доросла там. Ха-ха! Буде цвісти клівія. Ну, я вже її пару раз поливала. Всю зиму я не поливала. Вона така зелененька й стоїть. Ну, чуть-чуть кінчики підсихають. Кожен рік так. От. І зимою я не поливаю, звичайно, тут же холодно їй. І вона цвіте. Навіть минулого разу чи позаминулого цвіла, тоді ще раз цвіла. Гарно себе почуває. От, вони із одного сімейства з гіпеастрами. Треба буде не поливати, та занести в ванну, це ж теж пройти всі двері, де <laughs> у мене і в ванну, і тут. От, щоб не поламати листя. Теж носить такі важенне, а ще води туди нальєш, то й не піднімеш, бо там ціле відро під низом. О, ну не знаю. Якось треба буде. Можна і витирати тряпочкою, а можна і в ванну занести і змить. Так. Ну, тут триходіадема. Щось я не бачу, щоб вона збиралась цвісти. Хоча е, це ж час, мені здається, для цвітіння. Ну, не бачу. Про... Минулого разу вона цвіла. Небагато квіточок, але були. А це мовчить, поки ще мовчить. Буду надіятися, що пізніше буде цвісти. От, так що гіпеастри у мене всі пересаджені. Це саме головне. Остальні, більшість я буду тільки знімати зверху ґрунт, обновляти. От, верхній шар ґрунту. А пересаджувати буду, може, перевалювати щось. Ну, так, масово я не буду пересаджувати. Мені треба масово пересадити ці фіалочки.
Їх треба, вони люблять, щоб їх пересаджували. А такі рослини, особливо великі, їх і раз на п'ять років можна пересаджувати. От я не знаю, гіпеаструми, щось я до них таке в мене відношення. Хоча вони, я не скажу, що це улюблена моя рослина. Я дуже люблю, як вони цвітуть, але ціле літо вони ж декоративності такої не мають. От у кого свій будинок, висадить в сад, це найкращий варіант. <laughs> Ну, у мене нікуди, так що вони у мене там на кухні останнім часом. І минулої, минулого літа відео ви бачили, там такі, таке зароща було, такі листяри були. Ну, вони ось масово і будуть цвісти, навіть невеличкі цибулинки, що дуже радує мене. Вернулася я на цю сторону, щоб сказати вам велике дякую за перегляди. Пишіть, ставте лайки, дизлайки. Всім е, міцного здоров'я, мирного неба. Ну, це, мабуть, такі бажання, але це марні слова, бо мирного неба в нас немає. Хотілося б. Але найближчим часом, мабуть, і не буде. Але щоб до вас не було, не прилітало, щоб ви залишались при здоров'ї, при своєму майні. От. Всіх нам благ і до нових зустрічей. Пока-пока.